Добрий вечір. Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати іншу породу поросят. От чого залежить інша порода поросят. Тут свиня велика біла. Це моя сумасшедша вона. При опоросі вона як пороситься, вона кусає, загризує поросят, поки не опороситься. Опоросилася, все. Хороша мамка. І проблеми потім завершуються. Но поки вона опороситься, це ж мука. Цей опорос вона одне загризла, інше травмувала. Ну, чимось спреєм запирскав, помогло, в общем-то. Так. Що тут можна розповісти? Порода у нас свиня велика біла, як я казав, кабан Максимус мій. Мій Максимус, товарнячок. Але товарнячок, так воно, бачите, і порося з задками, по ширині воно, широкій спині. Так, широкій спині. Зайду ближче. Широкій спині. Гарні поросята. Е, ну, яка відмінність е, між Андрасом великою білою і Максимусом і великою білою? Ці поросята, вони короткошерстні, вони товарні і вони дуже бояться холоду. Якщо світло виключають на дві години, то вони це ще переносять. Якщо світло вимикають на чотири години, ой, це вже проблема. Це вже вони лежать, там пищать, трусяться. Так що отакий їхній недолік. Цим теж десь три тижні. Ну, вона поросилась одинадцять, зараз у неї дев'ять. Ну, двоє, одне просто само по собі якесь було слабе, а одне вона ж загризла. Залишилося під нею дев'ять поросят. Так що, що я можу сказати? Різниця така. Якщо ви хочете, щоб переносили морози без опалення, отак от терцою підстилаю.
Вони ще тут довбуться в терсі. Ну да. Подивіться, фігуристі, товарні. Но генератор з ними приходиться вмикати частіше, чим із звичайними поросятами. Так що затрати йдуть більше на них. Так, одне он меншеньке. Ну, воно не худеньке, нічого. Воно і народилося таке манюсеньке. Так що, так що така відмінність. От і вирішуй, що краще на сьогоднішній день, чи такі от накачані, чи поросята породи Ландрас. Ну, Ландрас мені завжди подобався. І Ландрас, велика біла раніше було проще, вони, вони не так. Та вони все переносять гарно. І жару, і холод. А ці ж, цим потрібно, щоб були умови такі більш, більш гарні. Ну, тут вони в мене в сараї з ракушечника, все одно він холодніший, чим із шпал. Так що, хоч крути, хоч не крути. Може би вони знаходилися в дерев'яному там сараї, чи в хліві в моєму. Тоді, може, воно не так би. Ну, там тепліше, набагато в дерев'яному хліві тепліше, ніж тут. Градусів на чотири. Там тепліше. Так що такі от телепузики. Щось там шукають, щось там грибуться. Свиня вон кусок загородки отгризла. Ну, не буду нічого робити, поки не заберу поросят. Заберу поросят, тоді буду щось ремонтувати. А так, поки далі до них не лізе, то нормально. Так що так от. Потрошку працюємо, руки не опускаємо.
Поросят покажи, а ти сама лізеш. Так що такі от у нас поросятка. Так, всім гарного тихого вечора. Працюємо далі. До побачення.